Вітаю! Уже кілька днів Чернівці списані цими гаслами і російським триколором. Що хочуть нам нав'язати чи сказати невідомі молодогвардійці, напевне, так колись молодогвардійці писали по парканах. Напевне, вони все-таки думають, що Україну можна втрутити в Таєжний Союз і не пустити його до європейської. Хто цим займається? За деякими даними, у Чернівецькій області є 7 організацій, які сьогодні входять у так званий український вибір Медведчука, кума Путіна. От саме якраз ці 7 організацій, напевне, і займаються цими всіма речами. Ми мали проблеми, коли румунські триколори описували Чернівці. Тепер російські. Росія не хоче відпускати Україну у Європу. Всіма засобами, які вона має в себе, вона хоче нав'язати, що ми можемо жити тільки у Росії. Ми не можемо жити в Європі. І сьогодні тільки ми думаємо про те, що даремно наші великі князі, справжні, Великої Київської Русі, колись захоплювали Москву, розбудовували її, робили все для того, щоб Москва і Росія ставали великою державою. Коли вони це зробили, то вони перетворилися в імперію і перехопили нашу і назву Київської Русі, свою Велику Русь, наші ідеї, ну і почали закабалювати нас. Чи будемо ми дозволяти робити їм все те, що вони роблять? Я не думаю. Нехай Медведчук собі відробляє своє кумівство у Путіна, а Україні йти в Європу. І вже у листопаді місяці сподіваємося, що Україна буде справді європейською. І нехай вони тепер бісяться, нехай малюють на парканах, нехай малюють скрізь, де вони хочуть, їм нічого це не дасть. Україна є, була і буде європейською державою.